Штик. Про популярність цього вузла у морській справі можуть свідчити хоча б назви його різновидів: штик зі шлагом, штик з огоном, рибальський штик. Незважаючи на свою простоту та легкість зав'язування, штик добре тримається на опорі та легко розв'язується не тільки після зняття навантаження чи намокання, а й також і під навантаженням. У туризмі, виходячи з норм техніки безпеки, рекомендується блокувати штик контрольним вузлом. Штик має ще одну перевагу – він може бути зав'язаним на натягнутій мотузці. Ця особливість вузла робить його популярним у туризмі. Переваги вузла: дуже надійний вузол, легко в'яжеться, майже ніколи не затягується. Недоліки вузла: незважаючи на простоту зав'язування, при накиданні напівштиков можна зробити помилку. Треба стежити за тим, щоб кінець, який в'яжуть вузол, щоб або під, або над закріпленим кінцем. Зверни увагу, застосовується для кріплення мотузки до опори, дерева, стовп, камінь тощо. Для підвищення надійності вузла рекомендується використовувати не менш трьох напівштиків. Не рекомендується використовувати при великих навантаженнях.
Туристський вузол штик. Він в'яжеться навколо опори. Обхоплюємо опору мотузкою і в'яжемо на основній мотузці три, не менше трьох витків. Тобто обхоплюємо основну мотузку. Якщо ми розпочали в'язати витки згори, накладаючи на основну мотузку, то ми так всі однаково їх робимо. При навантаженні е, затягується опора. Для того, щоб мотузка не вислизнула, обов'язково до основної мотузки в'яжеться контрольний вузол, тобто закріплюється вузол штик. Зараз я зав'язала його знизу, зверху, згори зробила витки і зробимо навпаки, тобто знизу будуть вони у нас. Перший, другий і третій. І обов'язково в'яжемо контрольний вузол. Бувалі туристи доповнюють кріплення вузла, тобто прокручують ще мотузку, щоб він гарніше е, був прив'язаний до опори. Це щодо бувалих туристів, це з досвіду їхнього, їхньої роботи. Тобто ви обкрутили мотузку, ще не робите в'я-, е, вітки, робите отаке прокручування декілька разів. І тоді так само в'яжете один, два, три. І контрольний вузол. Дуже зручний вузол для, для того, щоб обв'язати опору. Він при навантаженні не затягується, його дуже легко розв'язати.